Алло, надійшла заявка з котельні Амосова 1, відключення аварійної електроенергії, потрібно приїхати і терміново переключити на генератор.
Щоб люди влітку не залишились без гарячої води, а взимку без опалення, на місце одразу виїжджає бригада, аби запустити генератор. Їм потрібно лише кілька хвилин. Без світла котельні не працюють, відтак опалення немає в будинках, гуртожитках та лікарнях.
При температурі зовнішнього повітря нижче нуля, нижче 10 градусів, через 5-6 годин ми можемо вже котельню не запустити. Всі зовнішні мережі, в підвальних приміщеннях, на горищах, всі трубопроводи просто можуть замерзнути.
Щоб тепло було в кожній квартирі, до важкої зими та блекаутів готуються влітку. Перевіряють всі генератори, встановлені біля котелень.
Генератор сам тестує себе, він показує, яка в нього напруга, стільки він видає і стільки споживає. Якби.
Після запуску котельня працює автоматично від генератора. Гаряча вода і опалення є в десятках будинків, гуртожитках та лікарнях.
Ці блекаути доводилось вмикати. Генератор з'явився в нас на початку грудня минулого року. Придбаний він за взаємодії Вінницької міської ради та Вінницької обласної військової адміністрації. І в роботі він дуже себе стабільно показав, тому що споживачі не відчули тих негараздів, які були з електропостачанням цієї котельні.
Після тестового запуску генератор ще деякий час працює і знову затихає. Їхню роботу тепловики перевіряють постійно, аби в опалювальний період все працювало бездоганно.
Для відшліфування навиків аварійних бригад, для того, щоб в надзвичайній ситуації не було ніяких збоїв в їх роботі, для того, щоб вони вміло переходили від централізованого електропостачання на автономне.
Адже вінничани не повинні відчувати жодного дискомфорту навіть під час блекаутів.
Безпека пішоходів та менша шкода для автомобілів. За таким принципом працює берлінська подушка – різновид лежачого поліцейського. Першу таку у Вінниці встановили на старому місті поблизу школи. Автомобіліст Віталій каже, тепер за безпеку своїх дітей спокійний, та для автівки безпечніше, адже заїхати на неї можна лише одним боком.
Я рахую, це дійсно краще для автомобіля, щоб наша підвіска була більш практична в подальшому і краще для пішоходів. Якщо, допустимо, є якісь неадекватні водії, вони тут бувають обганяють прямо на цьому лежачих, цих бивших лежачих поліцейських. А зараз вже вони не зможуть обігнати автомобіль, тому що Тут вже є преграда.
Берлінська подушка змушує водіїв легкових авто пригальмувати. Натомість громадський транспорт, велосипедисти, мотоциклісти, карета швидкої чи пожежна машина можуть проїхати без перешкод. Подбали й про те, аби водії не об'їжджали по зустрічній смузі. Проект унікальний своєю екологічністю, адже виготовлені підвищення не з гуми, як у інших містах, а вторсировини.
Це перероблений пластик. Тут ми можемо говорити ще про заклик людей, в тому числі з екологічної точки зору, сортувати сміття, адже потім цей пластик, який ви сортуєте, перетворюється в такі засоби безпеки дорожнього руху.
У рамках пілотного проекту обмежувачі швидкості з'являться біля 9 вінницьких шкіл.
Прохав годину про допомогу, відгукнулись лише патрульні. Біля траси міжнародного значення М-21 під час патрулювання інспектори помітили чоловіка, який намагався зупинити автомобілі на дорозі. Як з'ясувалось, колесо його легковика пошкодилося під час руху. І за довгий час жоден водій не зупинився, аби допомогти. Інспектори ж дістали інструменти зі службового авто, вирівняли пошкоджений диск колеса та підкачали шину. Про випадок розповіли у патрульній поліції та закликали громадян не бути байдужими до чужої біди та зупинятися, коли на дорозі комусь знадобилася допомога.
Незаконний урожай. Мешканець селища Березина, що біля Вінниці, вирощував наркотики в себе на городі. Про те, що в 41-річного городника на присадибній ділянці є коноплі та канабіс, в поліцію повідомили люди. За таке правопорушення на чоловіка чекає штраф чи навіть арешт до 6 місяців або до 3 років обмеження волі.
Продовжують навчатися. Ще 13 вінницьких рятувальників пройшли міжнародні курси з догоспітальної допомоги при травмах. Протягом 2 днів надзвичайники розрізняли травми, проводили місцевий і травмоогляд постраждалих, включаючи ушкодження голови, хребта, кінцівок, грудної клітки та живота. Також рятувальники тренувалися зупиняти критичні кровотечі, звільняти прохідність дихальних шляхів, подавати кисень, накладати турнікети, бандажі та шийні комірці.
Ми, як перебуваємо перші на місці події, надаємо домедичну допомогу постраждалому верству населення. І першочергові дії вони завжди є найважливіші в подальшому лікуванні даних осіб і транспортування їх до закладів охорони здоров'я.
Відпрацювали працівники ДСНС і методи транспортування потерпілих за допомогою різноманітних нош, коли під'їзд бригад екстреної медичної допомоги неможливий. По завершенню курсу кожен учасник склав іспит і отримав посвідчення.
Промені сонця, які перетворюються на електричну енергію. Підприємства у Вінниці все частіше переходять на відновлювальні джерела енергії, встановлюють ось такі сонячні панелі, тим самим зберігають навколишнє середовище. Перший крок до енергетичної незалежності зробила вінницька компанія з виготовлення солодощів. Підштовхнуло на це зростання вартості електроенергії. На даху компанії розмістили понад 300 панелей. Їхня загальна потужність – 136 кіловат. Сонячні панелі встановили лише 2 місяці тому. І економію вже відчувають, кажуть на підприємстві.
Перший місяць ми запустили, була близько 100 тисяч гривень економія, другий місяць збільшилась потужність сонячних панелей і економія стала близько 150 десь.
Альтернативне джерело енергії вінницькому підприємству встановила релокована компанія з Покровська. Кажуть, витрати можуть окупитися за 3 роки за умови незмінної вартості електрики.
Ми знаємо, що вона буде дорожчати, тому срок окупності буде ще менше. Це буде найвигідніше вкладення грошей в своє підприємство.
Зелена енергетика продовжує ставати трендом у Вінниці.
В місті Вінниці за півроку 2023-го вже встановлено більше 7,4 МВт електричної енергії сонячних станцій.
Це вже інше вінницьке підприємство, де також заживлюють частину потужностей від сонця. Компенсують близько 30%, які раніше брали з мережі.
Це перша черга, у нас ще планується друга черга. Перша черга у нас 180 тисяч кіловат, друга черга планується 142 тисячі кіловат.
Наразі частина компаній у Вінниці не лише генерує, а й може накопичувати електроенергію.
Для того, щоб можна було переносити в часі електричну енергію для споживання, тобто накопичувати в один період, а споживати в інший. Це є запорука енергетичної незалежності і, скажімо так, спокою і можливості менше вимикати в осінньо-зимовий період.
Загалом у нашому місті вже більше 30 компаній встановили в себе сонячні електростанції.
Міський палац дітей та юнацтва запрошує малечу на гуртки. Відкритий набір за напрямками: програмування, веб-дизайн, робототехніка, лего-студія, шахи, початкове технічне моделювання, вокал, хореографія, барабани, театральне мистецтво, а також спортивні секції, зокрема плавання, футбол, кульова стрільба, рукопашний бій, художня гімнастика. Записати дитину можна і на образотворче та декоративне мистецтво, дизайн одягу та аксесуарів, психологію особистості до автомодельного клубу «Політ», гуртківці Палацу дітей та юнацтва, багаторазові чемпіони обласного та міського рівнів, всеукраїнських та міжнародних змагань. Записатися на будь-який з перелічених гуртків можна на сайті або за телефонами Палацу дітей і юнацтва.
Наполегливо працювала і отримала найвищі бали із ЗНО. Вінничанка Марія Онищук склала три предмети незалежного оцінювання на відмінні 200 балів. Своє життя в подальшому вирішила пов'язати з технічними науками. Вищу освіту здобуватиме в Києві.
Бізнес-аналітика зараз досить важлива, мені здається, для вивчення і для відбудови країни, для розвитку економіки. Аналітика дуже важливу роль буде відігравати.
Мають амбітні плани на життя у вільній Україні і готові докладати максимум зусиль для її розвитку і ще 10 однолітків Марії. Усі вони цьогоріч отримали по 200 балів з різних предметів тесту. З майбутніми студентами зустрілися міські та обласні управлінці. Молоді важливо розуміти, що їхні знання і уміння потрібні, а тому цікавляться у мера Вінниці, фахівців яких професій нині потребують найбільше.
Після нашої перемоги в частині відбудови, то нам дуже буде треба спеціалістів в різних напрямках. Починаючи від будівельників, просто будівельників, да? От, я кажу, від робочих рук, і закінчуючи і менеджментом, і адміністраторами, і маркетологами. Тобто я думаю, що це достатньо серйозний такий у нас очікує виклик, я би так сказав.
Та, безумовно, досвід, який здобудуть нинішні випускники, буде рушійним на шляху до розвитку європейської країни.
От всіх нас завдання, мабуть, ваше в першу чергу стати такими спеціалістами, які можуть впроваджувати в країні політику перебудови структури економіки, починаючи з ваших знань, а потім з бачення, як це воно працює.
За знання, мотивацію та працю 11 вінницьких випускників, які показали найкращі результати з двох та трьох предметів мультитесту, відзначили подарунками.
Загалом у нас 58, 47 200-бальників з одного предмету, 10 200-бальників з двох предметів і одна дівчинка, єдина на область, яка отримала 3 200-бальних сертифікати, відповідно з трьох предметів.
За даними регіонального центру оцінювання якості освіти, найбільше відмінників з усієї України саме у Вінницькій області.
Найпрацьовитіші з усіх на земній кулі. Розрізняють запахи в 1000 разів сильніше, ніж людина, та відчувають аромат квітки на відстані кілометра.
Бджілка так, вона сонечко встає, десь є квіточка, вона вже і летить. Ввечері з обіду вони вже злітаються додому, більш важче з ними працювати, а зранку так можна легше з ними працювати.
Вони розлетілися, там молода бджілка залишилася, а така, що більш кусається, то вона летить в поле.
У пасіці мешканки Малих Крушлинців Тетяни Дудник 50 сімей бджіл. А в її колеги по медовій справі пана Сергія їх 30. І на місці в гарячу пору вони не сидять, постійно кочують квітковими луками. У середньому за життя робоча бджола здатна зібрати лише невелику частину чайної ложки меду. Урожай солодкого та корисного продукту, який зібрали трудівниці, власник ділить навпіл.
Якщо вони принесли два відрі меду, відро меду їм залишаю, відро меду собі. Сахару не даю, я не признаю того, щоб, ну, давати бджолам сахар. Якщо вона наробилася, вона заробила, і забрати від неї всеньке, я вважаю, що це, ну, неправильно.
Так, власникам від 4 до 9 бджолиних сімей виділяють 200 гривень за одну бджолосім'ю. Тим, у кого від 10 і понад – 100 гривень.
30 пасічників вже отримали 158 тисяч гривень підтримки фінансової, а ще 6 пасічників буде винесено на розгляд виконавчого комітету в серпні місяці, і 31 тисяча 800 гривень будуть їм перераховані в кінці серпня місяця.
Такі умови міської програми фінансової підтримки пасічників.
Міським головою було надано нам завдання написати програму розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької міської територіальної громади. І ми вибрали такий період 23-25 роки. Коли ми спілкувалися з нашими пасічниками, ми зрозуміли, що вони потребують цього, потребують підтримки.
Наразі участь в програмі взяли 36 бджолярів, приєднаних до Вінниці округів.
Дякую, звісно, за підтримку, що нас підтримала міська рада, допомогла нам чуть. Ми закупили вощини, краски для вуликів.
Аби отримати матеріальну підтримку для розвитку медової справи, пасічникам потрібно звернутись до центрального прозорого офісу з усіма необхідними документами.
Продукти та засоби гігієни, чергові набори з допомогою підготували для самотніх та малозабезпечених вінницьких пенсіонерів. Пакунки отримують підопічні територіального центру від релігійної місії «Карітас Спес Вінниця».
Наші благодійники в котрий раз допомагають нашим пенсіонерам, які можуть самі сюди прийти і отримати таку гарну допомогу В кого не дуже великі пенсії.
75-річна Зінаїда Турчик вперше отримує допомогу від релігійної організації. Не приховує, підтримка їй вкрай необхідна, адже з пенсії купити все, що потрібно, не може.
Зараз дуже тим більше. Потрібно, дуже потрібно. За це дуже велике дякую всім, хто це організував.
Таку акцію підтримки для пенсіонерів організували вже вп'яте, розповідає Євген Маркевич, директор «Карітас Спес Вінниця». Цього разу пакунки отримали 50 людей.
З нещодавно встановленим тризубом та автентичним українським намистом Укрпошта анонсувала вихід у світ нової марки. До Дня Незалежності на ній буде зображено монумент «Батьківщина мати». Також до свята нашої держави символ віри, надії, любові перейменують на «Україна мати». Як зазначили в Укрпошті, з новою маркою вийде конверт, листівка та магніт вже з новою назвою. Тираж – 600 тисяч поштових марок. Спецпогашення відбудеться у всіх регіонах України.